Як розводять водіїв за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення? Що таке сто тридцята? Це керування транспортним засобом у стані алкогольного наркотичного сп'яніння чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. Наразі діє шахрайська схема щодо незаконного заволодіння коштами людей, яких, на яких законно чи незаконно склали протокол сто тридцять. На кого склали протокол, буде дуже корисна зазначена публікація, тому що багато випадків шахрайств, коли вам приходять повідомлення на Телеграм після того, коли склали протокол, та протокол перебуває на розгляді у суді. СМС такого змісту, ось так виглядає ця аватарка. Кілька таких було фактів саме з цією аватаркою, що на Телеграм приходить повідомлення, що це співробітник суду і за грошову винагороду він може вирішити питання щодо закриття провадження. Який цінник? п'ятсот доларів за те, що справа буде закрита. Вам скидають реквізити, коли необхідно перерахувати п'ятсот доларів, ви скидаєте, і після того вже зв'язок з абонентом переривається. Тобто вже мінус п'ятсот доларів, суд розглядає справу, вас визнають винним, штраф сімнадцять тисяч гривень та один рік позбавлення права керування транспортними засобами. Друга схема. Вам за тисячу доларів пропонують закрити справу та на підтвердження закриття вам вишлють постанову суду щодо закриття. Ось таким чином виглядає зазначена постанова. Наразі на прикладі столиці дуже багато таких фактів. Присилає таку постанову, людина сплачує тисячу доларів і думає, що все добре, справу закрита. Але потім яке ж здивування, коли зазначеною постановою ви звертаєтесь до суду, просите вам видати копію, а виявляється, що справа ще не розглянута, чи справа розглянута і вас притягнуто до адміністративної відповідальності. Таких аватарок наприкінці публікації сам текст цих повідомлень, і вони ідентичні. Вже дуже багато таких випадків, і рішення суду таке, яке по суті підроблено, також наприкінці публікації. Так що, якщо на вас склали протокол за статтею сто тридцять, ви винуваті чи ви не винуваті, і вам приходять такі повідомлення, заздалегідь будьте готові до того, що шахрайським шляхом заволодіють вашими коштами, мінус п'ятсот чи мінус тисяча доларів США. У подальшому суд все ж таки розгляне провадження, вас визнають винним, тому е, краще звернутися за правовою допомогою та відстоювати свої права у суді, якщо ви не вчиняли адміністративного правопорушення і на вас незаконно було складено адміністративний протокол. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо були такі цікаві е, приклади, будь ласка, прокоментуйте чи напишіть у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост.
Якщо вам цікаво відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Е, Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.